Весняні гості. Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Ми разом з пташками з нетерпінням чекали нової зустрічі з вами. А хто це прилетів до нашої годівнички? Він прилітає щороку, його будинок чекає, чужі пісні співати вміє, а все ж таки свій голос має. Так, це шпак. Ми дуже раді тебе бачити, шпачок. Не дарма кажуть, побачив шпака у дворі, знай, весна на порі. А ще, шпачок, ми для тебе підготували цікаву чистомовку. Шпак вмостився на шпаківню, шпигунув старого півня. Розшумівся ти, співаче, шпаченя в шпаківні плаче. І пропонуємо тобі, наш дорогенький гість, поринути з нами в цікавий світ математики. І сьогодні ми будемо вчити склад числа 7. Вітаю вас, друзі! Мені дуже сподобалась ваша тепла зустріч. Я з задоволенням приєднаюся до вас. Давайте, друзі, усі разом пригадаємо склад числа 6. Число 6 складається з двох менших чисел. 1 і 5, 2 і 4, 3 і 3, 4 і 2 або 5 і 1. Давайте порахуємо, скільки шпаків прилетіло до годівнички.
Пропоную виконати вправу «Порахуй». Подивіться уважно на малюнок. Скільки хвостиків у одного шпака? Скільки лап у одного шпака? Скільки лап у двох шпаків? А скільки в трьох? Малята, подивіться уважно на цей малюнок. Скільки шпаків прилетіло до годівнички? А скільки горобчиків? А усього скільки пташок було? З яких двох менших чисел утворилося число 7? 1 і 6. Подивіться уважно на цей малюнок. Скільки сорок прилетіло до годівнички? А скільки синичок? А всього скільки було пташок? З яких двох менших чисел утворилося число 7? 2 і 5. Подивіться на цей малюнок. Скільки горобчиків прилетіло до годівнички? А скільки шпаків? А скільки всього було пташок? З яких двох менших чисел утворилось число 7? 3 і 4.
Погляньте уважно на цей малюнок. Скільки сорок прилетіло до годівнички? А скільки ворон? А разом скільки пташок? З яких двох менших чисел утворилось число 7? 4 і 3. Дітки, погляньте на цей малюнок. Скільки горобців прилетіло до годівнички? А скільки синичок? А скільки всього було пташок? З яких двох менших чисел утворилося число 7? 5 і 2. Погляньте на цей малюнок уважно. Скільки шпаків прилетіло до годівнички? А скільки горобців? А усього скільки було пташок? З яких двох менших чисел утворилося число 7? 6 та 1. Давайте всі разом повторимо склад числа 7. Число 7 складається з двох менших чисел. 1 і 6, 2 і 5, 3 і 4, 4 і 3, 5 і 2 або 6 і 1. І останнє завдання, друзі. Вам потрібно розмістити пташок, виконуючи мої вказівки. Ворона має сидіти на нижній гілці дерева ліворуч.
Синичка ліворуч на ялинці вгорі. Шпак праворуч під ялинкою. Горобчик має сидіти на кущі, який знаходиться ліворуч від ялинки. А сорока має сидіти під деревом ліворуч. Друзі, ми з пташками сподіваємося, що вам сподобалась наша зустріч. Ви добре запам'ятали склад числа 7, вмієте орієнтуватися у просторі. До побачення! Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!